Добрий день, шановні телеглядачі РТК Хуст, програми «Мій лікарю». Сьогоднішню розмову будемо мати із завідувачем духовно-медичного центру «Санус», кандидатом медичних наук, онкохірургом, урологом Степаном Степановичем Біляком. Добрий день, Степане Степановичу.
Добрий день, добрий день, телеглядачі.
Степане Степановичу, надіюся, що наша розмова буде цікавою, тим більше, що ви буквально за останні декілька тижнів побували на міжнародній науково-практичній конференції, яку організував Інститут урології,
Так.
очолює який Сергій Олександрович Возіанов. І тут же невдовзі побули на стажировці в клініці, теж за кордоном, в Австрії, у Відні. Розкажіть нам, будь ласка, в чому проявляється підвищення кваліфікації на таких форумах і в чому полягає суть відвідування центральних клінік Європи?
До речі, Сергій Олександрович Воз'янов є мій науковий керівник кандидатської дисертації, темою якої є лапароскопічні операції. Відвідавши ці два заходи, буквально це один за другим, перше я побував в Києві на конференції і зразу звідти через 2 дні я вже був у Відні в Австрії. Дуже приємно відмітити, що з кожним роком наші урологи все більше ростуть в знаннях, своїх практичних навиках. Можливо, це не масово відбувається, але все більше окремих лікарів відрізняються цим. В державних структурах це дійсно окремі лікарі, які працюють завдяки своєму ентузіазму, можна сказати. А приватні медичні клініки, вони більш в цьому зацікавлені, тому що без цього розвитку вони просто не зможуть забезпечити себе роботою. На конференції ми обговорювали сучасні методи лікування онкозахворювань в урології, сечокам'яної хвороби, Вводились нові поняття стадіювання онкоурологічних захворювань та лікування. Були присутні гості з Європи, з Америки, з багатьох країн, які ділились своїм досвідом, ну і проводились обговорювання даних питань. Далі у Відні я був в провідній клініці Відня, відвідував урологічне відділення, яке очолює професор. До речі, ви перший на Україні зробили лапароскопічну операцію взагалі в 92-му році, а він перший в Німеччині зробив лапароскопічну операцію в урології в 91-му році. Я йому про це повідомив, ми з ним мали про це розмову. Австрійські та й німецькі клініки, вони вже не ті, котрі були раніше, тому що я вже їжджу буквально років, напевно, 7-8 по клінікам, стараюсь підвищувати свій фаховий рівень. Вони почали відрізнятися від тих, котрі були раніше. Ці клініки вже більш похожі інтер'єром на якийсь домашній заклад чи таку приємну гостинницю. Вони вже мало чим схожі на лікарню. Тони клініки більш теплі, нема таких, як би то мовити, зелених нам привичних кольорів стін або ще щось таке. Тобто стараються все робити для того, щоб пацієнт, будучи в лікарні, почував себе якомога комфортніше, щоб йому не здавалося, що він дійсно в якомусь там лікувальному закладі, де він буде пригнічений. Вони над цим працюють, і це замітно. Щодо оперативних втручань, то теж система їх змінюється, вони кожен день оновлюються, їхні, так би мовити, результати покращуються. До речі, як я вже говорив, багато наших українських колег уже чим далі, тим менш і менш поступаються європейським. Можу сказати, що вже є навіть такі лікарі, котрі їм не поступаються і проводять лікування відповідно до європейських стандартів. Хоча у нас на Україні вони стандарти ще тільки затверджуються МОЗ України, сучасні, і ще вони не введені. Але все більше на Україні лікарів, котрі працюють по цим стандартам і надають фахову медичну допомогу.
Степане Степановичу, от ви говорите, що ви вже декілька років перебуваєте в різних закордонних клініках і на конференціях, і за кордоном міжнародних, і тут у нас. Я хотів би підкреслити, що це все дійсно коштовне, і це не тільки витрата часу, от, і це інвестиції в самого себе. Як ви думаєте, от взяти наше Закарпаття, багато лікарів, я маю на увазі онкоурологію, урологію, хірургію, часто перебуває за кордоном у різних клініках?
Я не можу сказати, тому що я, наприклад, не чув, щоб були такі лікарі, котрі з Закарпаття проходили стажування за кордоном в тих клініках. Це, можливо, це і не стільки їхня біда, як це проблема того, що не може, вони у нас приватних клінік хірургічного профілю немає більше, наскільки я знаю.
Поки що немає, да.
Так, а державна лікарня не може їх забезпечити цими коштами, щоб вони пройшли це стажування. А самі себе, видно, ну, не забезпечують просто чи.
Ну, я би хотів порадити цим лікарям, які мають можливості, які, як я звик казати, вже давно приватизували собі і державні лікарні, і державні відділення, що для інвестицій в себе потрібно не шкодувати гроші. Адже не секрет, а це не секрет нікому, це знають і пацієнти, і всі, що багато лікарів заробляє хороші гроші. Причому ці гроші, вони не оподатковані, про це вже я не раз говорив, я ще писав у радянський період і на початку незалежності нашої, що приватна медицина, мабуть, буде значно дешевша, ніж державна безплатна. І я, коли їздив за кордон, то витрачав тільки свої гроші. Командіровку за гроші ніхто не видавав командіровку, щоб отримати гроші. Ну, це вже так залежить і від характеру, я думаю.
Це вже справа кожного лікаря, особисто його, як він до цього всього відноситься і що він хоче, якого фахового рівня досягнути. Напевно, так.
Безумовно, що так. От ви сказали, що лікарні вже більш-менш подібні на санаторії, на домашні умови.
Так.
Ну, практично ми стараємося в цьому відношенні це підкреслювати і організувати, і роботу так, і перебування в лікарні. Чи зустрічали ви за кордоном от, при лікарнях, щоб були і такі релігійні центри?
Насправді це розвинуто за кордоном. Це розвинуто лікарні при храмах чи при монастирях, чи навіть лікарні відкриті з допомогою відповідних релігійних організацій. Це розвинуто, і ці лікарні користуються попитом і авторитетом. Там при лікарнях є і священники, і церкви, котрі надають допомогу людям духовну, спілкуються з ними, підтримують, можна, є місця помолитись, де можна помолитись, і сім'я може помолитись під час операції, і хворий. Ці лікарні, вони користуються авторитетом, вони є такі лікарні.
Безумовно, я ще давно хотів і думав, і пробував, щоб виділили землю для побудови госпісу. От у нас цього такого надання медичної допомоги, як паліативні операції, вже в такому стані, коли хворий безнадійний, коли треба полегшити тільки його перебування на цьому світі і підготовити його на перехід в потойбічне життя.
Так.
От ми в цьому відстаємо, принаймні наша область відстає в Україні. Я думаю, що вже є і госпіси, хоч вони ще, можливо, мало ліжок мають. Ну, не знаю, я буду мати розмову із теперішнім директором департаменту медичної допомоги і з куратором від ОДА, замісника начальника голови ОДА Олександром Владиславовичем. І ці питання я теж їм буду задавати, тому що це вже дійсно повинен бути сучасний рівень надання медичної допомоги від народження, де дійсно, як ви кажете, ми теж пішли вперед, вже приводять до життя ембріонів, які народжені, то вже практично діти 500 грамові. Ну, от, але треба, щоб до кінця життя це життя чимось скрасити, облегчити і так далі. В цьому ще прийдеться нам багато працювати. Степане Степановичу, ви ще згадували, що уточняють стадійність, класифікацію онкозахворювань. Для чого це потрібно?
Це все, чим скрупульозніше проведене обстеження і встановлена стадія, тим краще можна підібрати відповідне лікування. Це все відіграє дуже велике значення як в доопераційній підготовці, так і в післяопераційному лікуванні, так як там можна проводити і хімію, і променеву терапію, і це все навантаження легше підібрати.
Але я хочу ще доповнити ваші слова про те, що в нас в області госпіси не розвинуті і так далі, і так далі. Мені прийшла така думка, як кажуть, анархія мать порядка. Так мені здається, наша медицина вже дійшла до такого низького рівня, що вже прийшов час їй з цього рівня відновлюватись і підніматись. Тому, напевно, воно так і є, що я бачу, що є окремі лікарі в державних лікарнях і є приватні клініки, котрі ростуть з кожним днем і досягають відповідного рівня. І є надія, що з'являться відповідні центри, які фахово підготують своїх лікарів і будуть мати достойне обладнання, що зможуть надавати таку допомогу. Тому що якби воно продовжувалось і далі, ця допомога, котра є на державному рівні, на тому, а вона зараз на дуже низькому рівні, і далі, то невідомо, хто де би лікувались наші хворі і як би це було. Тому є надія, що все-таки оце от нове таке покоління захоче чогось досягнути і показати свої здібності.
Ну, мені приємно ці слова чути, і я вже бачу по вас, що ваше покоління, воно не дивиться, як кажуть, назад, ви мало кого критикуєте, на відміну від мене, от, але дивитеся вперед і хочете дійсно покращити охорону здоров'я краянам. Це дуже приємно, тому що якщо тільки критикувати, хоча потрібно критикувати, от мене так кортить говорити про всі ці не то що помилки, а я би сказав, ну, може слово злочинні дії дуже звучить, але воно є так, коли хворому свідомо надають допомогу, тобто не до кінця, не позбавивши хворого цієї навіть пухлини. І ця пухлина, відправляють хворого додому, ця пухлина продовжує рости, знову йому надають допомогу, яка не є такою радикальною, і знову це приводить до того, що хворі тяжеліють, і хворим дуже важко надати сучасну медичну допомогу.
Радикально.
Це ви вже перенесли на собі, тут у нас у цій клініці. Ну, до цього ми більш-менш готові, але болить серце за хворих. Ну, я би ще хотів від вас чути, щоб не закінчити цю розмову на такому рівні песимістичному. Як ви бачите розвиток нашого духовного центру в ближайший період?
Ну, я радий, що можу відмітити те, що з кожним роком чи там з кожним півріччям ми досягаємо все кращих і кращих результатів. Ми буквально вимушені закуповувати все більше нового і нового обладнання, тому що Є в ньому потреба. Це говорить про те, що пацієнти приходять до нас, лікуються і задоволені лікуванням, рекомендують наш центр іншим.
Це дійсно є потреба в цьому, тому що тепер пацієнти вже більш вимогливі. І вони дивляться, вони порівнюють, і то, що до нас ідуть пацієнти з усієї України, це мені дуже приємно відмічати.
Так, це так.
І колись, коли тільки була лапароскопічна апаратура тільки в нас, в Ужгороді, то тоді було приємно, що з усієї України буквально приходили до нас пацієнти на лікування. Дякую вам. До наступної зустрічі.
Вам дякую. Спасибі, телеглядачі.
Дорогі краяни, думаю, що ви сьогодні почули інтересні такі відомості про нашу медицину, її перспективу. І дійсно нам ще є чому вчитися, є в кого вчитися. І як ви чуєте вже із телебачення, і по нейрохірургії, і по онкології, по кардіології, по тій же урології є вчитись у нас в Україні теж і для зарубіжних фахівців. До наступної зустрічі. Здоров'я вам!
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам важко розібратись, кому довіряти. Завітайте в духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка. Тут вам обов'язково допоможуть. У клініці висококваліфіковані лікарі, найдосконаліша сучасна лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. Застосовується якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих з використанням передового досвіду кращих клінік США по проведенню безкровних операцій. Широко впроваджується і озонотерапія. Медичне обслуговування в центрі на найвищому рівні. Тут створені всі умови для перебування хворих. Зручні одномісні палати, операційна, процедурні для рідних і поліклінічних хворих з віддалених районів готель. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.